Всім привіт! Мене звати Світлана і з вами знов UkrAviaKosTech. Сьогодні ми поговоримо про БПЛА літакового типу на прикладі нашого алігатору та про звичайну нашу Гідру сім Pro. Зараз, зараз розповім. Дайте насолодитись нашою маленькою пташкою. Почнемо з БПЛА літакового типу, на прикладі нашого алігатору. Основна його перевага – це далекоглядність та точність. Дальність польоту до тридцяти двох кілометрів, але при зміні акумулятору за вашою потребою він може пролетіти набагато більше. Точність розпізнавання цілей до двох кілометрів, що теж може змінюватись під ваші потреби. Основна його ще перевага в тому, що він несе достатньо багато кілограм, тобто більше, ніж звичайна Гідра сім Pro. Алігатор працює на більш великих висотах, тому менш вразливий до РЕБ. А тепер розглянемо F P V-дрони, те, що, власне, мені дуже подобається. Дивіться, почнемо з звичайної Гідри сім Pro. Він ідеально підходить для точних ударів. І зараз ви можете задати мені логічне питання. А як він бореться з РЕБ? Ми використовуємо різні частоти, від низьких до високих. Будь-яка частота, яка вам підходить за потребою. Це перше. Гідра сім Pro, але з модифікацією в три частоти. Всі ці три частоти активно постійно працюють. В залежності від того, яку частоту починає глушити РЕБ, дрон автоматично перемикається на іншу. Таким чином, в нього постійно є хоча б одна частота, яка все одно точно не підійде під РЕБ. Пам'ятаємо факт того, що через те, що в трьохчастотному дроні активно постійно працюють три частоти, він набагато стабільніше. То щоб дрон взагалі ніяким чином не міг піддатися глушінню реба, використовуйте Гідру десять Pro Optical або тринадцять Pro Optical. В залежності від вашої потреби ми можемо зробити вам дрон як на двадцять кілометрів, так на тридцять, так і на п'ятдесят. Що я хочу сказати? Кожен з цих дронів не може заміняти інший. Є лише ваша потреба і наша задача її виконати. З вами був UkrAviaKosTech. Користуйтесь лише перевіреною технікою. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, про що хотіли б почути ще.